Вітаю в ефірі випуск новин, у студії Ірина Мінаєва. Кілька смертельних аварій за один день. На трасі Одеса – Рені загинули двоє людей.
Поблизу села Спаське вантажний автопоїзд збив літнього чоловіка, коли той перебував на проїжджій частині. Друга аварія сталася між селами Новосільське та Нова Некрасівка. Попередньо встановлено, що легковик збив літнього пішохода, коли він намагався перейти дорогу в недозволеному місці. За фактом смертельних аварій відкрили кримінальні провадження та призначили низку експертиз. Водіїв уже перевірили на стан сп'яніння. Обидва були тверезі.
Ще одна серйозна аварія на трасі Одеса – Рені трапилася вранці двадцятого грудня. Зіткнулися три вантажівки.
Один із водіїв дістав травми, його відвезла швидка. Попередньо встановлено, що водій вантажівки, який їхав у бік Ізмаїла, не витримав безпечної дистанції. Унаслідок цього авто зіткнулося з двома великовантажними автомобілями. Чоловік отримав травми, його доправили до лікарні. Інші двоє водіїв не постраждали. На місці події працювали слідчі, повідомили у прес-службі облполіції.
З початку воєнного стану мільйони українців виїхали за кордон або стали тимчасовими переселенцями у рідній країні. Водночас економіка повинна працювати у посиленому режимі, у збереженні робочих місць і створенні нових сьогодні зацікавлені і працівники, і роботодавці. Законодавство про працю змінюється, і відповідні відомства намагаються доносити важливу інформацію до українців.
Воєнні дії почалися раптово, і українці змушені були прийняти рішення щодо порятунку свого життя. Багато хто виїхав за кордон або переїхав. Сотні підприємств України втратили зв'язок з працівниками і стикнулись із безліччю питань у сфері трудових відносин. Працівників на підприємствах і сьогодні хвилює, чи буде можливість працювати і отримувати зарплату вчасно, за яких умов можуть звільнити і чи буде йти страховий стаж. Своєї черги хвилюються і роботодавці, де взяти кошти на виплату заробітної плати і податків при кризі платежів, чи можна оголосити простій під час воєнного стану, де знайти роботу працівникам, які є, але замовлень немає, чи навпаки. В Україні прийнято спеціальний закон, який регулює трудові відносини на період дії правового режиму воєнного стану. Про те, як діє сьогодні законодавство про працю, інформують відповідні державні відомства.
На період воєнного стану допускаються строкові договори з новими працівниками, зокрема для заміни тимчасово відсутніх працівників, які є в евакуації або відпустці чи втратили працездатність.
В Південному міжрегіональному управлінні Державної служби з питань праці розповіли, що однією з важливих є тема зміни умов праці роботодавцем під час воєнного стану.
Роботодавці можуть без попередження і згоди працівників перевести їх на іншу роботу та в іншу місцевість для відвернення чи ліквідації наслідків бойових дій, обставин, що загрожують життю чи критичним потребам людей. Але є умови. На території не ведуться бойові дії, якщо ведуться, то лише за згодою працівника.
Немає протипоказань за станом здоров'я, оплата не нижче середньої за попередньою роботою.
Водночас в управлінні наглядають за додержанням законодавства про працю на ввіреній їм території.
У нас почалась інформаційна кампанія «Трудовий договір. Твій пасок безпеки у світі праці». Ця кампанія спрямована на попередження та усунення порушень законодавства про працю при оформленні трудових відносин шляхом інформування суб'єктів господарювання та працівників про взаємні права та обов'язки при укладанні трудових договорів.
Інспектори держпраці відвідують підприємства, щоб розповісти про особливості роботи під час воєнного стану. При цьому до них можуть звертатися зі своїми питаннями і проблемами як роботодавці, так і працівники.
дев'ятнадцять ворожих шахедів атакували Україну вночі двадцятого грудня. Запускали дрони з окупованого Криму. вісімнадцять безпілотників вдалося знищити. За інформацією Сил оборони, десять ворожих дронів збили над півднем України. Зокрема, чотири над Одеською областю. Крім того, противник завдав удару двома зенітними керованими ракетами із З Р К С триста по Харківській області.
Вночі двадцятого грудня в Харкові пролунала серія вибухів. За даними моніторингових груп, було випущено близько восьми ракет із З Р К С триста. Щонайменше дві ракети впали поблизу житлових будинків. Удари припали також на території одного з транспортних депо в Салтівському районі. Це виключно цивільний об'єкт, уточнили в Харківській О В А. За даними правоохоронців, на місці удару зафіксовано воронка розміром дев'ять на три з половиною метри. Інформація про постраждалих і руйнування уточнюється. На місці працювали рятувальники Де Ес Ен Ес.
Під час обстрілу Херсона постраждали четверо дітей. тринадцятирічна дівчинка отримала вибухову травму та осколкове поранення ноги. Ще троє малюків разом із мамами перебувають у лікарні. На щастя, вони не дістали серйозних поранень, але дуже налякані. З ними працюють психологи. Під час ворожих ударів діти з батьками перебували вдома, дивилися мультфільми та планували зустрічати Новий рік. Загалом у Херсонській області за добу внаслідок ворожих атак поранення дістали шістнадцять мирних мешканців.
Російська армія накрила Херсонщину масованим вогнем із реактивних систем залпового вогню, артилерії, мінометів, танків, авіації та Б П Л А. По мирних житлових кварталах агресор випустив триста п'ятдесят шість снарядів. Пошкоджено щонайменше двадцять п'ять об'єктів, три навчальні заклади, дитячий садок, п'ять багатоповерхових і сім приватних будинків. Поранення дістали шістнадцять осіб, зокрема вагітна жінка та четверо дітей. На житлові квартали Берислава ворог скинув боєприпаси з дронів. Внаслідок вибухів пошкоджено службовий автомобіль поліції та поранено трьох чоловіків. В Антонівці російські снаряди зруйнували приватні будинки, поранено двох мирних жителів. З лівого берега Дніпра російська армія нещодавно обстрілювала Херсон, вкотре гатила по цивільній інфраструктурі. Вночі Одночасно з атакою безпілотниками ворог обстрілював Херсон реактивними системами залпового вогню. Найбільше постраждав корабельний район. Унаслідок обстрілу загорілися склади поштового відділення. Пошкоджено три багатоповерхові будинки, дитячий садок і гімназію. Вибито вікна в медичному закладі. Постраждали дев'ять мирних жителів, повідомили у прес-службі поліції Херсонської області.
Одеським лікарям, зокрема трансплантологам, є чим пишатися. Для розвитку цього напрямку медицини в нашому місті дві тисячі двадцять третій рік став роком прориву. Унікальні операції з трансплантації серця на базі десятої лікарні, проведення першого семінару з трансплантології, встановлення сучасного медичного обладнання. Про те, які кроки зробила мирова трансплантологія і про досягнення одеських спеціалістів в нашому матеріалі.
Колись про пересадку органів ми могли прочитати лише в романах письменників-фантастів. Сьогодні для лікарів це стандартна операція. Пересаджують майже все, говорить фахівець.
Напевно, голову не можна пересадити, тому що це буде вже інша людина. Коли я дізнався, що, дізнався, що, наприклад, в С Ш А пересаджують такі, такі органи, як тонкий кишківник, наприклад, передня черевна стінка, я вже не кажу про кінцівки, нирки і серце, це для, ну, для них це робиться у таких кількостях тисячами, тисячами. І це рятує життя тисяч людей, тисяч американців. І в Європі також трансплантація дуже існує потужна.
Зараз життя тисяч людей в Україні також рятують за допомогою трансплантації різних органів. В дві тисячі двадцять третьому році унікальну операцію по пересадці серця провели в Одесі. Донорський орган отримав сорокатрирічний пацієнт, чиє життя врятувала бригада лікарів з Інституту серця МОЗ України на чолі з видатним українським кардіохірургом Борисом Тодуровим. До речі, серце можна пересаджувати одному пацієнтові декілька разів, тим самим продовжуючи життя людини, говорить лікар і наводить конкретний приклад.
Рекордсменом за тривалістю життя є англічанка, якій у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році була пересаджена, було пересаджено серце, і вона наразі жива. Потім їй у дві тисячі п'ятому році зробили ретрансплантацію. Таке практикується. Серце може трансплантуватися, трансплантуватися декілька разів, тому що існує статистика. Людина живе більше сорока років, і це щасливе життя, вона бачить своїх родичів, своїх дітей, онуків, і дійсно воно того варте.
Різні органи після трансплантації працюють в організмі реципієнта різний час.
Пересаджена нирка у середньому працює гарно двадцять-двадцять п'ять років. А, наприклад, серце також мається статистика на цю тему близько одинадцяти років у середньому. Але кожного року Методи і супроводження, і трансплантації, вони покращуються, тому ця статистика, вона збільшується із року до року.
До недавнього часу в сфері трансплантології в Україні існувала купа проблем, у тому числі і юридичних. Зараз багато труднощів позаду. Наприклад, до останніх років в нашій країні переважала родинна трансплантація, коли донор та реципієнт є членами однієї сім'ї. І пересадка серця при таких юридичних обмеженнях була просто неможлива, підкреслюють спеціалісти.
Зараз ситуація в сфері трансплантології в Україні змінилася. Родинна трансплантація існує, але органи для пересадки, і це юридично обґрунтовано, можна брати і в людей, що померли, а це значить, що більше пацієнтів одержують право на життя.
За багатьма показниками, наприклад, печінка, вона вже пере, пере, перебільшила родинну трансплантацію, і навіть, і навіть трансплантацію нирки вона також вже подолала. А, наприклад, трансплантація серця, вона від родина просто, ну, просто неможлива, вона не існує, тому в нас її трансплантації серця взагалі не було в Україні.
Зараз операції з трансплантації органів з успіхом проводяться в міських лікарнях, а на базі десятої лікарні планується створити центр трансплантології. Про це говорили і на першому профільному семінарі, який нещодавно відбувся в Одесі. Фахівці розглядали та узгоджували весь алгоритм дій як пацієнта, так і лікарів, в тому числі сімейних, бо медичне супроводження реципієнта розпочинається задовго до самої операції, а потім продовжується все життя.
Людина знаходиться під медичним наглядом весь час. Але перший місяць це, це дуже інтенсивний час, тому що, тому що здійснюється підбір імуносупресивної терапії. І людина приймає не, не тільки імуносупресанти, але приймає ще й противірусні засоби, антибактеріальні. Це дуже потужна терапія. Потім вона збавляє свої оберти, і, як правило, людина після кількох років після трансплантації приймає лише один імуносупресивний препарат у таблетках.
Велике значення має і підтримка сфери трансплантології державою, і операції, і підтримуючі ліки для пацієнтів безкоштовні. Також для розвитку цієї галузі медицини важливий рівень розуміння людей, що їх органи зможуть зберегти чиєсь життя, бо в листі очікування різних органів тисячі імен.
сто п'ятдесят вісім років тому відбулося відкриття однієї з перших залізних доріг України, а саме Одеської залізниці. Все починалося з кількох десятків залізничників, а зараз тут працюють понад тридцять тисяч осіб. У локомотивному депо на півночі Одеської області у Подільську перебувала наша знімальна група.
Ми знаходимося у локомотивному депо міста Подільськ, одному з найстаріших з моменту створення Одеської залізниці. Цьому депо сто п'ятдесят сім років. Історія Одеської залізниці бере свій початок від тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року, коли була здана в експлуатацію залізна дорога Одеса-Балта через Бірзулу, нині місто Подільськ. сімнадцятого грудня тут пішов перший вантажний потяг.
Це був запуск, а загалом на два роки раніше було початок будівництва. На той час це було дуже швидко. Такі терміни для будівництва такої потужності були дуже швидкі. Чому? Тому що на той момент потребувало перевезення вантажів саме з портів, і Одеська залізниця саме якраз була таким ланцюгом, який був дорогою, якою могли йти товари.
З тих пір залізниця шість разів змінила назву. Колектив залізничників розширився з вісімдесяти шести осіб до тридцяти тисяч. І сама дорога збільшила свою протяжність з двохсот п'ятдесяти верст, тобто двохсот шістдесяти шести кілометрів до чотирьох тисяч п'ятисот. Локомотивне депо у Подільську було засноване півтора століття тому. Зараз у ньому працює більше тисячі двохсот залізничників. Заглянемо у ковальське відділення. Тут завжди гучно і робота кипить. Як працює молот, нам пояснюють кремезні чоловіки-ковалі. Є і сумні сторінки у сучасній історії Укрзалізниці. Виборюючи мирне українське небо, на жаль, є загиблі одеські залізничники. У локомотивному депо у Подільську створено меморіал, який став місцем пам'яті про усіх героїв-залізничників, які віддали своє життя за незалежність і свободу України. Їхні прізвища навічно закарбовані на меморіальних дошках. Сам меморіал пам'яті має і символічну роль. Внизу лишаються уламки, руйнування, а на рівних коліях залізничники, або, як їх називають, залізні люди, продовжують рухатися вперед.
Було прийнято рішення про виготовлення меморіалу пам'яті загиблих залізничників під час воєнних дій. Було привезено з місць, де були дійсно руйнування від ракетних ударів, це колії, це уламок ракети, це елементи колісної пари від тягорухомого складу. Це все було привезено і скомпоновано в даному меморіалі.
Наразі представники залізної дороги продовжують боронити Україну від загарбника. Українська залізниця від початку повномасштабного вторгнення Росії евакуювала чотири мільйони людей, мільйон дітей, сто двадцять тисяч тварин. Перевезла понад п'ятсот дипломатичних делегацій і триста тисяч гуманітарних вантажів.
Кошти з дорожнього фонду на наступний рік підуть на армію, але й автошляхова галузь не залишиться без фінансування. дев'яносто чотири мільярди сімсот мільйонів гривень передадуть в держбюджет з метою зміцнення армії та посилення оборони держави. Про це повідомила прес-служба Мінфіну. Дане нововведення закріплено змінами до бюджетного кодексу.
В той самий час у Міністерстві фінансів пояснили, де саме будуть брати кошти на будівництво та ремонт доріг у наступному році. Відповідний ресурс буде сформовано за рахунок акцизів з авто та пального, а також інших платежів, з яких фінансується будівництво та ремонт доріг. Таким чином, українські водії, купуючи пальне, у певному сенсі сприяють підтримці доріг в належному стані. Що стосується цін на паливо, різкого здорожчання на бензин, дизельне пальне експерти поки що не прогнозують. У деяких випадках можливе, хоча і незначне, навіть зниження цін.
Грудень місяць ми пройдемо більш, більш-менш стабільно, і я думаю, що це зниження цін на пальне, воно не кінцеве, і воно ще до нового року може бути, може бути зменшено. Ну, як показала практика, деякі мережі преміальні давали знижку п'ять-вісім гривень на літр. А це означає те, що саме таку маржу вони мають сьогодні з продажу.
Отже, на фінансування утримання доріг у наступному році передбачаються три основних джерела. По-перше, з залишків, які не використані у попередні бюджетні періоди, вони підуть на невідкладні заходи, пов'язані з утриманням доріг у зимовий період. Друге джерело – дороги, які є необхідними для військових потреб, будуть фінансуватися за рахунок коштів з резервного фонду уряду України. Також для будівництва та ремонту доріг в рамках запланованих проєктів буде використана допомога міжнародних фінансових організацій та урядів країн-партнерів.
У середу зранку у багатьох користувачів національного мобільного оператора «Київстар» знову виникли проблеми зі зв'язком. Проте, на відміну від масштабних збоїв, що сталися дванадцятого грудня, цього разу складнощі виникли у абонентів у ряді міст на заході та півдні України.
Серед незручностей, які відмічали користувачі, були проблеми з голосовим зв'язком і роботою мобільного застосунку компанії. Також спостерігалися певні проблеми з можливістю зробити дзвінок. В Київстарі підкреслили, над проблемою працюють спеціалісти, але скільки часу буде потрібно для усунення технічного збою, не повідомляють. Нагадаємо, дванадцятого грудня стався масштабний збій у роботі мобільного оператора «Київстар». Як з'ясувалося, його причиною стала атака російських хакерів на ядро мережі.
Вже станом на тринадцяту годину спеціалісти компанії усунули складнощі, які виникли зранку. Як повідомив мобільний оператор, наразі сервіси працюють у звичайному режимі. Крім того, у компанії зазначили, що найближчим часом повідомлять своїх користувачів про нарахування бонусів та компенсації через отримання незручності.
Більше десятка робіт, виконаних в різних техніках, представили студенти відділення дизайну Одеського коледжу комп'ютерних технологій «Сервер». Виставка проходить в бібліотеці імені Франка, де водночас студенти провели благодійний ярмарок та зібрали кошти на підтримку Зе Ес У. На заході побували наші кореспонденти.
В центральній залі бібліотеки імені Франка представили виставку робіт студентів відділення дизайну Одеського коледжу комп'ютерних технологій «Сервер». Зміст робіт, представлених в експозиції, різноманітний. Тут можна побачити і портрети, і натюрморти, і абстракцію. Та всі роботи однаково манять глядачів своїм унікальним творчим задумом.
Вже е, багато разів ми відкривали виставки. І у нас же ще читачі ходять, і читачі завжди якось так дивляться і своє е, висказують відношення до виставки. Е, і деякі виставки їм подобаються, деякі вони не розуміють, особливо як абстракція, так? А деякі не подобаються. Так от, ваша виставка, вашого коледжу подобається всім. Хто б читачі не бачили це, вони кажуть: здорово, красиво, талановито.
Кожна з представлених робіт має своє значення. Так, Аня Ковалюк, студентка третього курсу відділення дизайну, розповідає, на створення графічної роботи її надихнула тема космосу.
Мені подобається вся ця атмосфера і те, що космос завжди, ну, безгранний, і ти можеш його стилізувати як завгодно. Там багато частин, і це можна обіграти з різних кутів, і дуже цікаво.
Серед різноманіття творчих робіт є ті, що відрізняються за стилем та технікою. Так, робота студентки третього курсу Наталії Гром виділяється своїм об'ємом.
На данной композиции я хотела бы изобразить глубину моря, но также и элементы песочка, который, кажется, манит нас своим серебристым и золотистым видом. А, Я показала глубину моря третьими и вторыми слоями, чтобы было видно все пространство. А на поверхности изобразила слой бежевого, немножечко желтоватого оттенка.
Працюючи над дизайн-макетом, важливо використовувати спеціальні інструменти, кажуть студенти.
Мы не используем обычные канцелярские ножи, ведь они неудобны для этой техники. Э, Специальные, как существуют медицинские скальпели, так и маке- макетные ножи. А, Мы используем разные лезвия для разных величин прорезов.
Водночас з виставкою робіт студенти провели благодійний ярмарок, на якому продавали власноруч приготовлене печиво та інші смаколики, підсвічники та святкові листівки. Всі кошти, зібрані на ярмарку, підуть на допомогу українським військовим, які боронять нашу державу на Херсонському напрямку.
Ми домовилися з волонтерами, які усі гроші, що ми сьогодні виручимо з ярмарки, але ще й потім будемо збирати, я це окремо скажу, ми передаємо через волонтерів на лівобережжя нашим воїнам сьогодні.
І якщо ви будете купувати, ці гроші не будуть дарма. Вони підуть на дуже важливу справу, на захист нашої вітчизни, що сьогодні найважливіше.
Важливо розуміти, що для розвитку в житті потрібна освіта. Навіть якщо через війну опускаються руки, варто сфокусуватися на тому, що дає путівку в майбутнє – це знання.
Традиції, які складалися століттями, це частина життя нашого народу. Народна культура зберігається в книгах та нотах, передається з вуст в уста і, звісно, в музеях. В Любашівці організовано етнографічний музей «Оберіг». Там зібрана яскрава колекція хустин, рушників, вишиванок, предметів побуту. Там проводяться уроки та лунають пісні.
Щоб не втратити давню культуру вишивки, краєзнавці, ентузіасти намагаються зібрати експонати у етнографічних музеях. Таким чином, є можливість знайомити представників молодого покоління з традиціями українського народу, багатством культури. Один з таких музеїв «Оберіг» організував заслужений вчитель України Валерій Миколайович Бондаренко. Він постійно проводить у ньому уроки народознавства для учнів шкіл Любашівської громади.
От такий француз Гільйом Луї де Терно мав таку мануфактуру, де з козинної шерсті, козинного пуху робили хустки і наносили красивий орнамент. І від цього француза де Терно на прізвище і пішла назва Тернова хустка. От саме в оточенні таких тернових хусток ви стоїте.
У музейній залі зусиллями вчителя, його колишніх і нинішніх учнів, місцевих жителів району зібрано чималу колекцію рушників. Кожен з них унікальний, має свою історію, вишитий на різних тканинах, що є великою цінністю.
Рушник вишивався гарно не тільки з цієї сторони, де дивляться люди, а й з зворотньої сторони. І він ще мав з зворотньої сторони мати бути кращим, як на лицьову сторону. Тому що так і казали в Україні: це для людей, а це для Бога. Жодного вузлика, жодного, жодної ниточки ми не знайдемо з тильної сторони цього рушника. Він вишитий по всіх канонах українських традиційних законів вишивки.
Є в музеї і предмети побуту, наприклад, праски. І дерев'яні, і металеві. Можна прослідкувати всю історію створення цього незамінного в господарстві предмета.
Ставили в піч, на плиту, на жар, нагрівалося, а тоді прасували. Ой, гаряча ручка була. Незручно ж було, правда? О, придумали, не знаєте, що придумали. Отаку праску придумали. Ручка знімається. Поставили утюг, нагрівся, ручку приставили, закрили на замочок і прасуємо. Але вона знову ж таки остигає. Знову в піч треба, на плиту ставити. То таку придумали вже праску. Вугілля насипали чи деревне, чи кам'яне.
Закривалося і прасували.
Учні говорять, вони в захваті від таких цікавих живих уроків. Їх вчитель розповідає про історію створення предметів побуту, про події і робить це дуже артистично. Він є своєрідним провідником через століття, занурює в різні історичні моменти життя українського народу.
Нам розповідали про рушники, про вишиванки, про хустки. У мене є вдома рушники, але таких так багато і таких цікавих рушників я ще не бачила. Дуже цікаві історії з ними. Вишиванки теж дуже цікаві та гарні. Хустки – це неперевершено.
А ще на таких музейних уроках лунають пісні, і теж у виконанні Валерія Бондаренка.
Думи мої, думи мої, горе мені з вами, на що стали на папері сумними рядами.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.